Мене звати Антоніна Зихор, я учениця десятого Б класу Ільницького спортивно-гуманітарного ліцею. З картинами художниці Любові Борисівни Микити я познайомилась цього навчального року, коли відвідувала Іршавський центр позашкільної освіти. Побачивши їх в актовій залі Ем Це Пе О, я була вражена їх красою. А коли цього року Наталія Євгенівна запропонувала мені відвідувати гурток Малої академії наук, я вирішила, як би було чудово написати роботу про мисткиню, тим більше, що цього року їй виповнилося шістдесят п'ять років. У першому розділі йдеться про життєвий та творчий шлях Любові Борисівни Микити. Любов Микита народилася сьомого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в місті Нижньому Удінську. Її прізвище дівоче Долмат. А е, її маму було звати Долмат Янка Михайлівна, її дівоче прізвище Попович, а батька Долмат Борис Йосипович. Її батько працював інженером по зв'язку, а мама на пошті. Свій творчий шлях Любов Борисівна Микита розпочала ще далеко в школі, коли вчителька Ганна Коваль запропонувала дітям не тільки навчитися вірш на пам'ять, а й проілюструвати його. Коли маленька Любочка Долмат проілюструвала вірш на малюнку, її керівник сказав: «У вас є дар». І, подивившись на її малюнок, вона була дивовижно вражена. І потім вона познайомила її зі своїм чоловіком, на той час уже знаним художником Василем Бердарем. У мистецтво образотворення Любов Борисівна Микита прийшла замолоду, уподобавши силу його яскравої душевної мови. Дитяча республіканська школа і була стартовим трампліном для мисткині. І це прискорило її стрімкий рух культурної спадщини народу, величної архітектури фресок, настінних розписів. Київ став її непересічною любов'ю. І коли вона повернулася в рідну Іршавщину, вона почала творчо спілкуватися з старшим за її віком Василем Філешом, Степаном Ляхом, Євгеном Максимом та Василем Бердарем. А потім вона працювала в Іршаві на абразивному заводі. Проте художниця вважає себе насамперед ученицею українського народного художника Андрієм Коцкою. За словами мисткині Людмили Біксей, їх зустріч була доленосною. Їй хотілося, їй хотілося творити.
І виявилося, що вона була дуже захоплена цим художником і після, після їхньої зустрічі їй хотілося ще більше творити, зображувати все на малюнках, і він її, заполонив її уяву своїм, своєю творчістю. І я захопилася саме цією художницею, тому що я також захоплююсь мистецтвом, і це спонукнуло мене написати роботу про Любов Борисівну Микиту. І також у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вона почала працювати у будинку дитячої творчості. За результативну роботу у дві тисячі чотирнадцятому році студія образотворчого мистецтва «Іршавська фантазія» отримала звання «Дитячий колектив», чому передувало звання «Зразковий дитячий колектив». Наказом Міністерства освіти України від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Микиті Любові Борисівни підтверджено почесне звання Дитя, дитячий колектив, а сам керівник має почесне звання керівник гуртка «Методист». У другому розділі йдеться про любовну енергетику Боржавської долини на полотнах художниці. Першою з її картин стала картина «Синевір». Довго Любов Борисівна Микита йшла до цього визнання. Складним, звичайно ж, і непростим був її шлях до Національної спілки України, куди її прийняли у двохтисячному році. Вона творить свої картини, картини у стилі «Підкарпатський барбізон», який походить від картин французького художника Поля Сезана. Мисткиня добре володіє кольором і називає це мистецтво математикою в живописі. Вона творить у змішаній техніці гуаш плюс жирна пастель. Художниця на початку кар'єри захопилася е, також портретом, портретними живописами і використала для цього дрібну шліфшкурку. І вона сказала, що на цій шліфшкурці картини виходили ну дуже насиченими, е, і її це більш, ще більш захопило творити е, і далі свої е, е, дивовижні картини. І найголовніше, я е, дійшла до висновку, що мистецтво е, – це насамперед е, надзвичайно творчий шлях е, в житті кожного художника, який втілюється завдяки, е, е, завдяки працелюбності, ентузіазму, прагненню за самореалізації. Шлях мистецького пошуку насамперед пошуку самого себе може проявлятися через роки, десятиліття, а інколи він закінчується з останнім подихом, так і не принісши очікуваної вищої точки в мистецтві. І я можу сказати, що Любов Борисівна, вона є надзвичайно талановитим педагогом, керівником Народної студії образотворчого мистецтва. З-під її крила вилетіло дуже багато вихованців.